Стрийський молодіжний альянс – так іменують свою громадську спільноту місцева молодь, яка хоче втручатися у життя міста, потрапити в кулуари влади та разом зі службовцями і новообраними депутатами вирішувати нагальні потреби міста. Брак місць у дитсадках, проблеми з місцевим перевізником, зміна тарифної політики. І це ще не весь перелік проблем, які окреслили молоді, енергійні та завзяті стрияни. Що спонукало їх вийти із зони комфорту у люди, довідувалася Марічка Ходовицька.
Стрий – місто пенсіонерів та секонд-хенду. Такий висновок зробили свідомі стрияни одразу після місцевих виборів, проаналізувавши їх перебіг та результати. Головну скрипку голосування зіграли ті, кому за шістдесят, пенсіонери, які бояться залишитись без пенсій, соціальних виплат, тротуарів, неосвітлених вулиць. Не менш важливим інструментом, але другим по ліку стали бюджетники, які тримаються за свої крісла. Заради стабільності і перші, і другі гравці виборчої мелодії відтворили завчені акорди. Осторонь лишилися молоді, які не усвідомили вагу своїх голосів, втім про це вже пізно говорити. Треба діяти, кажуть активісти молодіжного альянсу.
Тому я вирішив зібрати небайдужу молодь, яка хоче зробити щось добре, хоче ем, зробити ті зміни, які, напевно, це місто давно, місто давно вже чекає. І ось, ем, на мій заклик е, в соціальних мережах, під час розмов з моїми знайомими, ми вирішили створити організацію.
Поруч з Ярославом його поплічники, всі вони молоді, готові до дій, розуміють, протидіяти старій новій владі буде важко, тому хочуть, аби їх почули, співпрацювати готові задарма, робитимуть все, аби місто стало кращим.
Всім потрібні зміни. Навіть сам, сам вигляд міста, зробити клумби, зробити одне подобі Львова, як у Львові зробив мер Львівський. От ці всі доріжки такі бігові або доріжки на велосипедні, щоб це було гарно і красиво.
Змінити центральну частину міста, відновити фонтан на проспекті Чорновола, встановити бодай кілька сучасних майданчиків для найменших стриян, оновити паркові та відпочинкові зони.
Парк Тараса Шевченка взагалі в дуже поганому вигляді. Це суттєва проблема. Молодь, ми не знаємо, куди себе подіти, куди вкласти свій час, енергію і свої сили. Якби були такі місця, куди можна піти і зайнятися чимось корисним, я думаю, ми би могли набагато краще і ефективніше проводити, використовувати свій час.
Проблема вільних місць у дитячих дошкільних установах, відсутність спортивних комплексів, бігових доріжок на стадіонах, якими б могли користуватися усі мешканці, старі автобуси, захмарні тарифи на проїзд, воду і корупція практично усюди – в садках, школах, лікарнях.
Ну, я думаю, що молодь треба чимось займати. Молодь має бути активна і має долучатися до якихось таких громадських організацій, щоб, ну, не просто е, сидіти вдома.
При вирішенні кожної навіть маленької проблеми ми робимо суттєвий вклад в покращення нашого міста.
Сил має вистачити, ми не одні, до нас доєднуються, об'єднуються, кожним днем нас стає більше. Думаю, ми зможемо зробити зміни певні, підтягнути не тільки молодь, але ще й старших людей.
Тих, що при владі, запевняють, просиджувати термін не зможуть, пильнуватимуть за ними і за новообраними депутатами теж. Поповнюйте лави їх і ви, небайдужі до долі рідного міста.
Я думаю, зараз ми шукаємо співпрацю з молодіжним націоналістичним ці організації.
Марічка Ходовицька, Роман Купринець, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Ну,